Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю досвіта душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встає. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю до світа, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встає. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.
Ну, ну,
Щось таке, якби тут, якби їду сюди. Це ж
В муках вічних опинюся і слугою злим. Сонце вже сідає низько, скоро ніч прийде. День Господній зовсім близько, що ж мене там жде? День Господній зовсім близько, Що ж мене там жде? З чим явлюсь?
Ми родину і Віктора трохи знаємо, працювали разом ну, на дальнобої. Ну, о, знаємо так само батьків, люди гарні, хороші, працьовиті, добросовісні, ну, віруючі люди, старалися робити для народу і для блага нашої країни, щоб було все добре. Ну, так, ну, дай Боже йому, що на кращого.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи.
Слава Ісусу Христу! Воїни, дорогі брати та сестри у Христі громаду. Як я вже сьогодні говорив, що ми чекали інших новин, але, на жаль, скорботні новини нас сьогодні всіх спіткали, де ми сьогодні на цьому майдані, на цій площі, вкотре зустрічаємо нашого полеглого героя, воїна, який, гідно виконавши свій почесний обов'язок громадянина України, вірного сина нашої держави, показавши ту найбільшу за любов, яка є в заповіді до ближнього свого, сподобався тої благодаті називатися Сином Божим, згідно тої блаженства, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Сьогодні ми тут спільно зійшлися для того, щоб поспівчувати родині, розділити наше спільне горе. Отак і написано, що носіть тягарі один одного. Сьогодні цей тягар, можливо, ми не можемо сповна сьогодні сказати тих слів, які би могли би розрадити вашу втрату, нашу, які би втішили згорьовані серця батьків, які віддали своє найдорожче, свою кровинку заради нашого мирного, спокійного майбутнього. Дорогі рідні, прийміть від громади, від імені військового керівництва, від імені і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Дорога громадо, ми зараз будемо прощатися з нашим героєм. Хто не буде йти на цвинтар, ми підходимо до труни, кладемо руки, говоримо співчуття, співчуття родині.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, вона тут, поруч з нами. Там спокійніше. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна.
Від імені Президента України, від Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей стяг як символ держави, під яким воював, присягав на вірність українському народу ваш дорогий син. Побачимо.
Герою України Віктору тричі!
Помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
Не знала більше пострілів. А знаєте, війна колись закінчиться,
Амінь.
А тепер давайте за земною традицією горсточку землі.
і тільки спогади залишаться в серцях.
Знак того, що людина взята з землі.
Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
Ах, мої, ох, мій сину, дорогий мій сину. Ох, і не думали. Ох, ох. Ще мої очі будуть таке бачити.
Тим, як солдат, як до служби ставився?
Коли ми знаходилися не на позиціях, Вітя, треба зробити роботу чи виконати завдання. Він робив це. Ми були на позиціях, Вітя, ми спостерігаємо за ворогом. Він спостерігає. Вітя треба знищити. Він знищив. Тобто він був воїном таким, що не з останніх, а в перших рядах він був.
Надійним.
Надійним, вірним і любив свою батьківщину.
А чим жив? Про що говорив? Які мрії чи озвучував? У вас же ж час для відпочинку все-таки був якісь моменти.
Чим жив?
І певне, що життям своїм розказував, які в нього діти, батьки, як він любив батьківщину, сім'ю. Оцим він, оцим він жив. Ми з ним общалися, колектив дружній був, не було ніяких, сказати, там, якихось дурних розмов. Вірний побратим.
Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.